І хочемо надалі продовжити тему уламків на території Румунії. Цю тему ми вже обговорювали впродовж тижня, але доволі повед... дивну поведінку ми спостерігаємо від керівництва держави, яка хоче заплющити очі і зробити вигляд, що нічого серйозного справді не трапилося. Але, ви знаєте, все більше і більше подробиць нашаровується. Ось, зокрема, на території Румунії виявили уламки ще одного дрона, схожого на ті, які використовує Росія для атак по Україні. Ось про таке заявили румунські військові. Президент країни Клаус Йоганніс вже відреагував на цей інцидент, і він назвав неприйнятним порушення суверенного повітряного простору Румунії. Давайте трошечки пригадаємо, що зазвичай або не визнають, або, ну, щонайбільше висловлюють певну стурбованість та обіцяють якось розслідувати ситуацію. Зазвичай так все відбувається, і після трьох днів категоричних спростувань сьомого вересня Румунія, зрештою, таки визнала, що уламки російського безпілотника таки впали на її територію під час обстрілу Росією четвертого вересня українського порту в Ізмаїлі. За повідомленням румунської влади, знайдені уламки відправлені вже на експертизу. І також нагадаємо, що офіційний Київ сказав, що готовий поділитися із Бухарестом усіма фотодоказами падіння і детонації шахедів на території Румунії, якими Росія атакувала Україну. Ось про це розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Можемо почути.
Заперечувати, що е, туди щось впало, і ми стверджуємо авторитетно з доказами, що це прилетіли шахеди. Заперечувати це е, ну, безглуздо, тому що є фотодокази того, що там щось сталося. Є тенденція на намагання, е, скажімо так, не ескалювати інтерпретацію тих чи інших подій <clears throat> з боку партнерів для того, щоб просто не бути втягнутими у безпосередній конфлікт.
Також певні матеріали для підтвердження надають і тамтешні засоби масової інформації, як журналіст румунського телеканалу Дігі двадцять чотири. Він побував на місці аварії безпілотника біля села Плаура, що навпроти Ізмаїла. І на кадрах його можна побачити випалену траву, пошкоджені дерева та фрагменти вуглецевого волокна та алюмінію. І, можливо, якраз саме це і є залишками дрона.